Ми вже приїхали у Вроцлав. Заїхали на паркінг.
сто пятьдесят один.
Шукаємо своє місце. Где ты видишь, что написано?
На полу.
сто сорок дев'ять. Всім привіт! Ми вже заселились в апартаменти. Зараз вам покажу, переверну камеру. Так, почнемо спочатку. Заходимо. Тут зразу кухня, столик, диванчик, такий телевізор, віконечко. Що там ще? Балкон? Балкончик. Тут що, світ? Ага, включається світ. Сушилка. Такий вид з балкону. Це якесь офісне здання чи що? Значить, це вид з балкону. Холодно. Йдемо далі. Шукаємо спальню. Так, тут у нас ще одна спальня. Ліжко, дві тумбочки, така вішалка. І ванна кімната. Так, що тут є? Така кабіна. Пол тепленький. Це що? Шампунь. Рушнички біленькі, фен, папір туалетовий. Все. Такі апартаменти ми зняли на два дні. Завтра йдемо гуляти в центр. Зараз будемо розбирати чемодани, відпочивати. Такі справи. Так, ми вже сіли повечеряти. Значить, шуба і вареники. Лізуша їсть вареники. Включили кіно.
Spek! No nie możesz się tak zakradać.
Вот так давай.
Так.
Да.
Да так давай всунем и нормально.
Вот.
Так.
Вот.
Я вот и сюда его, да?
Да.
Раз, два, три.
Там поправлю. Все?
Да. А, людям интересно. А мы куда? Мы к окну спать, да?
Что такая широкая просто? Ой.
Ну, что двуспалка.
Одеяло.
Двуспальная. Широко.
И что, воно чисто?
Да, красивый пахнет.
Пахне?
Да.
Волосы нема.
Не. Не вот так лучше.
Давай так.
Давай, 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 так. А подушку еще я одну по...
Все, мы уже готовы. Мыться и лягать спать.
Я одну подушку брать. Какую ж нам брать, Тань? Помягче тебе вот эту.
Яку хочеш, Ліза хай собі вибере.
На, выбирай, ну вот эту ляжь и на ту. Эту беру.
Все, приніс ще одну подушку.
Да.
Давайте на УЄФА.
УЕФА.
А що там? Холодно.
Заметный офис. Ц Ц Ц.
Ага.
Это их не офис, значит.
Включили кіно.